Як у громаді тривають роботи від «Нафтогаз Тепло» та чим продовжився новояворівський проєкт «Візерунок сили». Вітаю з вами Марія Канцелярист. І тепер говоримо про важливе. Спершу новини держави та світу. Європейському Союзу буде потрібно не менше, ніж рік для створення системи виявлення безпілотних літальних апаратів. Про її створення в Європі заговорили після інциденту з дронами в Польщі. Про це заявив європейський комісар із питань оборони Андрюс Кубілюс. У Генеральному штабі ЗСУ підтвердили ураження низки важливих об'єктів на території Росії, зокрема нафтопереробного підприємства «Газпром», «Нефтехім Салафат», нафтоперекачувальних станцій у Волгоградській області та виробництва БПЛА в Білгородській області.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків: у Новояворівську фінішували роботи «Нафтогаз Тепло» на другій аварійній ділянці по вулицях Михайла Вербицького та Львівській. Зношені комунікації замінили на нові попередньо ізольовані труби з кращою термоізоляцією та довшим строком експлуатації. Це дає змогу зменшити тепловитрати, знизити кількість аварій та забезпечити стабільне опалення. Фінальний етап – це вулиця Степана Бандери. А вже з квітня наступного року модернізація продовжиться новими проєктами. Яворівська районна держадміністрація нагадує, що до 26 вересня триває реєстрація на учнівські олімпіади 25-26 навчального року. Вперше учні реєструються самостійно за власним бажанням, адже відбір від школи скасовано. Усі необхідні деталі ми вже розмістили в наших соцмережах. Проєкт «Візерунок сили. Жіноча майстерня ремесел і підприємництва» стартував у Новояворівському краєзнавчому музеї. Нагадаємо, що це ініціатива громадської організації «Гостинець» у межах програми «Люди для людей» за фінансування ініціативного центру сприяння активності та розвитку громадського почину єднання. Центр надання соціальних послуг міської ради продовжує співпрацю з партнерами. 23 вересня тут підписали меморандум про співпрацю із громадською організацією «За краще соціальне майбутнє». Це важливий крок для розширення можливостей підтримки людей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Чемпіонат Львівщини Ю-19 у межах вищої ліги продовжиться вже 12-тим туром у місті Новояворівськ. Локація – стадіон імені Олега Русина. Дата події – це 26 вересня. Старт о 16-й годині. Футбольний спортивний клуб «Гірник» зіграє з командою «Богун Бобри» місто Броди. Загалом попереду два вирішальних матчі вдома, і один із них уже в цю п'ятницю. Організатори зауважили, що саме він може стати вирішальним у боротьбі за чемпіонство новояворівських спортсменів. І про погоду. У четвер денна температура на позначці 14, хмарно з проясненнями, вночі подекуди невеликі дощі, вдень без опадів. Вітер східний 9-14 метрів на секунду, погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. Також 25-26 вересня вночі та вранці місцями на поверхні ґрунту та в повітрі заморозок 0-2. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. Такою була головна інформація, тож бажаю вам затишного вечора цієї осені.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.